I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to grow slack. I gotta keep pressing on till every battle is won.
Вітаю! Я Keith Moore. Ласкаво просимо до школи віри. Школа віри – це місце, де наш дух і наша віра живляться, наш дух зміцнюється, і ми вчимося бути, як заповів Бог, переможцями. Ми залишили для вас місце. Ось тут, у першому ряду. Візьміть свою Біблію, папір і ручку для нотаток. І приготуйтесь отримати щось від Господа сьогодні. Весь цей тиждень ми говорили про те, що віра не є пасивною, але віра дозволяє шукати і приймати те, що Бог милосердно дав нам. Якщо ви не чули цього раніше, не вірте нам на слово, а прочитайте Святе Письмо та дізнайтесь, що там сказано. Якщо ви вже чули це, то ви не чули всього, що можна почути. Нехай Господь відкриє ваші очі і серце, щоб ви дізнались ще більше. Тому що від Бога можна отримати ще багато чого, але отримати згідно з нашою вірою. Тож помолімося, прийдемо до згоди і вивільнімо віру в те, що нам потрібно почути, побачити та отримати сьогодні. Отче, в ім'я Ісуса, ми, учні школи віри, з усього світу з'єдналися у вірі і просимо слів, пророцтва, помазання, благодаті, сили, відповідей, спрямування. Саме того, що, на твою думку, нам потрібно побачити і почути, дізнатись і зробити прямо зараз. Коли ми отримаємо і побачимо це, ми будемо вдячні, ми будемо цінувати це і будемо прагнути того, щоб ти показав нам, як втілити це в життя. І коли це станеться, ми будемо знати, що відбуваються великі події, тому що ти завжди стежиш за своїм словом і виконуєш його. Не існує жодного твого слова, яке не мало б сили або не могло б справдитись. І ми дякуємо тобі за це в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Давайте сьогодні знову звернемося до 10 розділу послання до євреїв. Вся ця інформація зібрана у великому 11 розділі послання до євреїв про віру. Трохи заглибимося в те, що ми вивчали, Якщо сьогодні ви вперше приєдналися до нас, вам буде корисно переглянути попередні програми. Вони є в доступі. Ви можете переглянути їх на вебсайті. Інформація зараз на екрані. Перегляд є безкоштовним. Ви можете переглянути, прослухати або завантажити відео, тому що кожен день ґрунтується на тому, що ми дізналися попереднього дня. Послання до євреїв, розділ 10, вірш 35. У посланні до євреїв, розділ 10, вірш 35 сказано: «Тож не відкидайте відваги своєї, бо має велику нагороду вона». Якщо вірити в Бога та не зупинятись, а рухатись далі, ви отримаєте велику нагороду. Він сказав, бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і баритись не буде. А праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Тут ми бачимо протилежність віри. У посланні до євреїв 6:11 сказано: догодити ж без віри не можна. А тут він сказав: я не вподобаю того, хто відступить. Відступати – протилежність життю вірою, а праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Що він має на увазі? Захитатися. В іншому перекладі сказано: якщо він відступить, то душа моя його не вподобає. Ще в одному сказано: якщо він зробить крок назад. Ще в інших сказано: якщо він поверне назад в страху, тобто йдеться про регрес, відступ, і це означає здатися. Це описує пасивність, і це не задовольняє Господа. А ми цього не хочемо. Скільки людей хочуть догодити Господу? Що його задовольняє? Віра. Віра не означає здатись. Віра не означає скласти руки, нічого не робити, кинути все, залишити все на Бога і пасивно чекати. Як ми вже дізналися, віра – це крок уперед. Віра означає приймати. Віра означає шукати. Ми побачимо це, якщо відкриємо послання до євреїв, 11 розділ. Як сказано в першому вірші, а віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого.
Читаємо далі та бачимо у другому вірші, як він каже: «Бо нею засвідчені старші були». Вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталось видиме. Вірш четвертий. Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, як Каїн. І, як ми дізнались раніше, кожен з них щось робив. Вони не просто стояли осторонь і очікували, а намагалися висловити свою віру через слово та дію. Віра означає діяти. Ми бачимо це в п'ятому вірші. Вірою Енох був перенесений на небо, щоб не бачити смерти. І його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Це веде нас до шостого вірша. Він каже далі. У шостому вірші він каже наступне. Догодити ж без віри не можна. Історія про те, що сталося з Енохом, продовжується в шостому вірші. Енох догодив Богу. Нам невідомі подробиці про життя Еноха, але якщо зазирнути в книгу «Буття», то найважливіша інформація, яка є про нього, це те, що він ходив з Богом. Він ходив з Богом. Як ви ходите з Богом? Як ви ходите з кимось, кого ви не бачите, фізично не відчуваєте, не торкаєтеся? Значить, він продовжує посилатися на те, чого не бачив. Чи не так це має відбуватись з вірою? Віра – це свідчення того, чого ми не бачимо. Перегляньте ще раз п'ятий вірш. У ньому сказано: Енох був перенесений на небо, щоб не бачити смерти, і його не знайшли, бо Бог переніс його. Віра переносить вас. У книзі Дій описуються випадки, коли люди були перенесені. Він конкретно говорить про дивовижне та надприродне перенесення і переміщення з одного місця в інше, і в деяких випадках миттєво, я б сказав, в обох цих випадках. Але нам може не знадобитися фізичне переміщення і перенесення. Натомість будуть ситуації, Коли вам потрібно буде перенестись з одного стану в інший, вам потрібно вийти з поганої ситуації і потрапити в хорошу. Віра дозволить вам перенестись, дозвольте Богу перенести і вас. Віра може змусити вас перенестись з темряви до світла, з рабства до свободи. І він каже, що Енох був засвідчений, що Богові він догодив. Читаємо далі 6-й вірш. Догодити ж без віри не можна, як і у випадку з Енохом. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Ми мусимо вірити, що Він є. Це дає нам уявлення про те, що сталося з Енохом. Як Енох ходив з Богом? Ми знаємо, що він зробив це вірою. Ми знаємо, що для того, щоб спілкуватися з Богом, ви мусите вірити, що Він є. Але ви також повинні повірити. І саме тут більшість людей не впоралися, що Він нагороджує тих, хто старанно його шукає. І це те, чим Енох відрізнявся від багатьох у своєму поколінні. В якийсь момент Енох втомився слухати розповіді про своїх попередників Адама і Єву, які ходили з Богом. Тому що, зважаючи на тривалість їх життя, період життя більшості з них збігався. І більшість зі старших людей були сучасниками наступних поколінь. І, звісно, вони чули про Адама і Єву, які ходили з Богом по раю під час прохолоди дня і спілкувалися з ним. Як ми знаємо, вони втратили рай. Бог зійшов до них сам особисто під час прохолоди дня, в полудень, коли завгодно, і вони гуляли та говорили з Богом. Вони гуляли, спілкувалися особисто з ним. Це зовсім не узгоджується з походженням людей, яке вважається тваринним. Вони не тварини, що трохи еволюціонували і хрюкають один на одного. Ні, це живі істоти, створені за подобою і образом Божим. Розумні, які спілкуються з ним і один з одним, здатні чути його і розуміти його, спілкуватися з ним, хоча б певною мірою на його рівні.
Люди говорять про еволюцію. Ви не вірите в це, брате Кіт? Ні, я вірю в деволюцію. Люди були створені за подобою і образом Божим, але дійшли до того, що більшість з них стали жити як тварини. Але у Святому Письмі ви побачите, що ми не створені просто твариною, ми створені за образом і подобою Божою. І тому Енох міг чути про прабатьків Адама і Єву, які ходили з Богом і спілкувалися з ним. І в якийсь момент йому набридають ці історії, він думає, чому я не можу цього зробити? Я знаю, що вони все зіпсували, і я знаю, що земля була проклята, а сад став недосяжним. Але ж я хочу ходити з Богом. Але він не зупинився на цих думках і пішов далі. Він вірив, що Бог досі тут. Він не хотів, щоб Бог пішов. Він говорив з ними. Чому не говорить зі мною? І в якийсь момент Енох пішов далі, вважаючи, що Бог існує у вірі. Друга частина. Якщо я буду говорити з ним, якщо звернусь до нього, він відповість мені. І тому в якийсь момент він вийшов зі свого намету або будинку, або де він був, і з вірою почав говорити: Боже, я знаю, що ти там. Я думаю, ти хочеш поговорити зі мною також. Я хочу поговорити з тобою. І з вірою він почав спілкуватися з Богом. Що стосується віри, то Бог любить віру. Бог любить віру. Богу догоджає віра. Бог відповідає на віру. Тому, знаючи те, що я знаю про Господа, я знаю, що сталося. Він займався цим недовго, доки не відчув присутності Господа. Це було зовсім не так, як сталося з Адамом і Євою через прокляття і падіння. Можливо, він не чув фізичного голосу Божого. Але це не означає, що не можна спілкуватися з Богом. Ви не бачите, не відчуваєте чогось, тому що Він дух і ми дух.
І через віру ви можете зв'язатися з ним миттєво. Ви можете спрямувати свій розум до нього. Ви можете звернутися до нього своїм серцем. Ви можете говорити з ним у вірі, і якщо ви робите це від серця, він відповість. Він нагороджує. Хіба в Біблії не сказано «наблизьтеся до Бога», і що станеться? Що саме? Він наблизиться до вас так, Біблія так говорить, згодні? Це правда. Тому у вас не вийде звернутись і наблизитись до Нього, якщо ви не будете вірити, що Він є, вірити, що Він чує, і йти далі. Вірити, що Він відповість. Вірити, що Він нагороджує тих, хто старанно шукає Його. Енох робив це день за днем, місяць за місяцем, рік за роком. Він ходив з Богом протягом багатьох років. І про це йдеться в посланні до євреїв. Він не йде за тим, що бачить. Він не йде за тим, що чує. Він не йде за тим, що відчуває фізично. Він робить це вірою. А віра – то підстава сподіваного. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Але, трохи знаючи Бога, я знаю, що сталося. Чим сильнішою ставала його віра, тим реальнішою ставала для нього присутність Бога. І він міг вийти, спілкуватися з Богом годинами та забути, що він не бачить і не відчуває Бога, тому що його дух настільки сильно відчуває Божу присутність. І через багато років він підійшов так близько, і присутність Отця стала настільки близькою, що він покинув це місце. <laughs> Він покинув цю планету. Потім він усвідомив, що він знаходиться в присутності Всемогутнього. І Отець сказав: залишайся зі мною. <laughs> Не повертайся. Отже, як це сталося? Енох ходив з Богом вірою, і ця віра догодила Богу. Він робив це до того моменту, поки Бог не прийняв його та переніс звідси. І далі сказано, що це стосується всіх нас. Без віри ніхто з нас не може догодити Богу ніяким способом. Байдуже, як довго ви молитеся, наскільки досконало цитуєте Святе Письмо. Якщо ви робите це без віри, його це не задовольнить. І знову таки, віра не означає просто вірити в нього. Це означає вірити і в нагороду. Відповідь є, вона існує. Я отримую нагороду за те, що молюся, шукаю його і розмовляю з ним.
Мені здається, що нагороді не приділяється достатньо уваги. Послухаємо деякі писання. Ісус доволі багато говорив про нагороду. У Матвія розділ 6. Він говорив про те, як не треба давати і як не треба молитися. Він казав не промовляти зайвого при молитві, не молитися публічно, не привертати увагу до себе і тому подібне. Але зверніть увагу на це. Іноді люди бачать тільки негатив. Прислухайтеся до того, що він сказав зробити. У Матвія 6:3 сказано: «А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя». І коли ви допомагаєте тому, хто потребує, не показуйте, що вони потребують. Не робіть нічого, що могло б їх збентежити. Це те, про що він говорить. Хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя. У 4 вірші сказано, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, зробить що? Віддасть тобі явно. У 6 вірші говориться про те ж саме. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні, а Отець твій, що бачить таємне, зробить що? Віддасть тобі явно. У 17 вірші йдеться про піст. І, по суті, ви бачите, що це пов'язано з пошуком Бога. А ти, коли постиш, намасти свою голову і лице своє вмий, щоб ти посту свого не виявив людям, а Отцеві своєму, що в тайні. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Чи помітили ви, що кожне з цих слів є дією? Ти даруєш, ти молишся, ти шукаєш Бога, постиш. Це дії, це означає щось робити. І причина, чому так багато людей не роблять цього, полягає в тому, що вони не вірять. Вони не вірять, що це допоможе їм. Вони не вірять, що це принесе їм користь. Про це йдеться у книзі Псалмів, а також у посланні до римлян у Новому Завіті. У книзі Псалмів, розділ 14, вірш 1 сказано: для диригента хору. Давидів. Безумний говорить у серці своїм: нема Бога. Зіпсулись вони, і обридливий чинять учинок, нема доброчинця. У другому вірші сказано: Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. Усе повідступало, разом стали бридкими вони. Нема доброчинця, нема ні одного. Він сказав, дивлячись на планету в цілому. І навіть сьогодні з мільярдами людей на планеті. Скільки на ній тих, хто шукає Бога, відсоток дуже невеликий. Чому? Чому люди не шукають Бога?
На це дві головні причини. Вони не вірять, що він існує, або що його пошук принесе користь. Вони не знають його характеру, вони не знають, що він добрий, що він відповість, що він нагородить кожного, хто старанно шукає його. Байдуже, хто ви, звідки ви, яке ваше походження. Той, хто щиро шукає Бога, не піде з пустими руками, тому що він є тим, ким він є. І так само, як Енох, який вийшов, почав говорити з Богом і чекав на відповідь, він отримав відповідь від нього. І перш ніж усе закінчилося, він отримав відповідь, якої ніхто не очікував. Всі думали, де Енох? Куди подівся Енох? Де Енох? <laughs> Він пішов додому з Богом. Нічого собі. Одного разу ми повернемося додому, до Бога, і Він розповів нам, як Він хоче, щоб ми жили та діяли аж до того часу. І це вірою. І віра – це не пасивне очікування чи пасивне благання або крок назад. Це розчаровує Отця. І одна з причин його розчарування полягає в тому, що ми не отримуємо, коли робимо це. Усе, що Ісус викупив і за що заплатив, якби Отець не хотів, щоб ми мали це, то навіщо Він це зробив? Люди кажуть, я не впевнений, чи хоче Бог пробачити мене. Ти жартуєш? Чому Він поклав твої гріхи на Ісуса? Чому Ісус заплатив за них ціну? Люди кажуть, я не знаю, чи буде на моє зцілення Божа воля. Чи змогли б ви стояти біля стовпа бичування і бачити, як вони б'ють Ісуса? І поки це відбувається, поки завдаються удари, поки джерело всіх хвороб і недуг покладається на нього. Ви подивитеся на Ісуса на хресті та скажете, ти хочеш мене врятувати? Чому він там? На стовпі бичування? Ти впевнений, що хочеш, щоб я зцілився? Чому він там? <laughs> Так, він прийняв наші гріхи, щоб ми могли бути спасенними, вільними і праведними. Він прийняв наші хвороби і біль, щоб ми могли зцілитися. Він прийняв покарання за наш мир, щоб ми могли мати мир, вищий від усякого розуму. Алілуя! І навіть радість невимовну і повну слави. Ні, йому не догоджає, коли ми не отримуємо бажаного. Ось чому він говорить, що якщо ви відступите, зробите крок назад, опустите руки, здастеся, якщо ви не намагаєтеся, Це не догодить Отцю. Він буде незадоволений. Так і є, це може бути через незнання, адже багато людей відвідують церкву, але навіть не намагаються це зробити. Вони не шукають, вони не моляться, щоб це було хоч трохи відчутно. Чому? Вони вважають, що це не принесе користі. Вони зовсім не шукають Господа. А багато хто не допомагає. У цьому уривку йдеться про допомогу. Чому вони думають, мені потрібні гроші? Як це допоможе? У книзі пророка Малахії Господь дійсно сказав це. Він сказав це людям в той час, але це стосується і сьогодення. Він сказав: жорсткі ваші слова проти мене. І якою була відповідь? І він сказав, я зараз перефразую, немає нічого хорошого в тому, щоб служити Богу. Немає нічого хорошого. Навіть якщо ви вірите в Бога, ви не вірите в другу частину. В другу частину, коли говорите, що немає нічого хорошого в тому, щоб молитися, щоб давати, нічого хорошого в тому, щоб прагнути жити правильно і робити правильні речі. Це, звісно, брехня. Бог завжди і щедро нагороджує кожного, хто старанно шукає Його. Ви вірите в це, класе?
Амінь.
Алілуя! Він нагороджує, коли сказано, що немає нікого, то мова йдеться про тих, хто шукає Бога. Це вказано у 3 розділі послання до римлян. Коли ви вірите, прикликає безодня безодню. І коли у вашому дусі з'являється відчуття, то здається, що Бог має щось більше для вас. Чому з'являється таке відчуття? Бо Бог має щось більше. Для вас завжди. Я просто відчуваю, що є щось більше. Повірте, що існує щось більше. Набагато більше, ніж ви відчуваєте зараз. Але якщо існує щось більше, коли Бог збирається це дати, Він це вже дав. Він уже викупив і заплатив за це, здійснивши це через Ісуса. Згадайте, якось Ісус сказав: «Здійснилося». А потім, коли Він воскрес, як сказано у Святому Письмі, Він засів на правиці величності на висоті. Чому, коли ви сідаєте, це означає, що все зроблено? Це досягнуто, це виконано. Тепер залишається знайти та прочитати. Наш підручник дозволити школі віри, сколихнути нас із середини, дізнатися, що нам дано, і підвестися. Скажіть вголос: я не.
Я не.
Той, хто відступає.
Той, хто відступає.
Той, хто здається.
Той, хто здається.
Той, хто не намагається.
Той, хто не намагається.
Я.
Я.
Дитя віри.
Дитя віри.
Бога віри.
Бога віри.
Переможець.
Переможець.
У Христі.
У Христі.
Алілуя!
Хвала Богу! Це те, що відбувається у школі віри. Ми наповнюємося вірою, і це робить нас щасливими. Це робить і Бога щасливим. І це перемога в будь-якому випадку. На сьогодні це все. Побачимося наступного разу у школі віри.
I've got the victory living inside of me.
Дякуємо, що приєдналися до нас у школі віри. На сьогодні урок завершено, але ви можете безкоштовно переглянути цей та інші випуски школи віри на сайті faithschool.org. Додаткова інформація доступна на нашому вебсайті або за номером +1 941 702 7390.
Got the victory living inside of me. Got the greater one. I cannot.